Усім привіт! Мене звати Марія. У мене є кусок гарбуза, і сьогодні я вам покажу рецепт гарбузової каші. Для початку підготуємо гарбуз. Ви можете його запекти, зварити або приготувати на пару. Нарізаємо гарбуз на кусочки та відчищаємо від шкірки. Я буду готувати на пару. Наливаємо воду та ставимо на режим варка на пару на двадцять хвилин. Кип'ятимо молоко. Постійно помішуючи, потрошку додаємо манку та варимо п'ять хвилин. Постійно помішуючи, варимо до готовності. Каша зварилася. Додаємо дрібку солі, цукор та масло за смаком. Перемішали. У готову кашу додаємо гарбуз. Кількість теж додавайте за своїм смаком. Перебиваємо все блендером. Вона виходить кремоподібна, ароматна та яскрава. І чим яскравіший гарбуз, тим яскравіша каша. Накриваємо кришкою та залишаємо на п'ять-десять хвилин. Нарешті каша готова, посмакуємо. Подивіться, яка кашка наша по консистенції. І на смак вона також кремово-ніжна. Готуйте та смакуйте зі своїми близькими. Всім смачного! Па-па! <laughs>